Трошечки хвилююся. Всім привіт! Це перше україномовне відео на моєму YouTube-каналі, і це нова рубрика. Хоча це не зовсім рубрика, це, мабуть, більш те, чим я буду профільно займатися тут. Може, іноді будуть якісь влоги, але більшу частину я буду робити саме підкасти, бо мені здається, це те, що мені подобається робити більш за все. Тож, сьогоднішня тема ем, мала бути просто романтизація життя. Але я зрозуміла, що буде набагато цікавіше е, зрозуміти це в порівнянні. Ми можемо порівняти романтизацію з оптимізмом. Ну, це взагалі щось більш єдине. Е, і я вирішила знайти також е, ці синоніми для реалізму та песимізму. Бо в нашому житті е, частіше за все люди просто кажуть, ти оптиміст, реаліст чи песиміст, а тут більш таке поглиблене пізнання цих всіх виразів. Тож романтизація життя – це оптимізм. Що ж тоді реалізм? А реалізм – це об'єктивізація життя. І наостанок песимізм. Песимізм саме являється катастрофізацією нашого життя. Тобто, коли ми впадаємо в крайнощі. В принципі, романтизація – це майже те саме, але в іншому напрямку. Що таке взагалі романтизація життя? Я думаю, ви багато раз е, чули цей вираз, але, мабуть, не всі навіть розуміють, що це саме означає. Тож пояснюю. Я взагалі, як про себе, можу сказати, що я достатньо е, така людина, котра романтизує життя, і через те, що я відчуваю все на собі, я можу чітко сказати плюси і мінуси цього. Ну, по-перше, давайте все ж таки я приведу приклад. От коли я переживаю моменти з друзями, з близькими мені людьми, я завжди поринаюся в момент настільки сильно, що мені здається, що я в фільмі. А якщо є якась музика, то це взагалі просто відвал башки. Тобто, розумієте, романтизація – це коли ти максимально сильно радієш маленьким дрібницям, а щось грандіозне, ти просто, ну, неймовірні відчуття. І мені подобається це, бо ти черпаєш натхнення з усього підряд. Я та людина, котра йде по вулиці, фотографує щось, і я впевнена, таких людей дуже багато. Тобто ми бачимо світ більш яскравим, більш гарним, так, як просто в картинці фільму. І, ну, здавалося б, які тут можуть бути мінуси, але мінуси є, про них я все, все ж таки ще трошки скажу пізніше. А зараз е, тільки гарна частина <laughs> романтизації, бо все ж таки, ну, я її люблю. <laughs> Я, мабуть, більш оптиміст, ніж реаліст, хоча іноді слідкувала б бути Реалістом. Ну, по-перше, це те, що я вже сказала, а саме позитив в житті і мотивація до чогось. Це натхнення, воно черпається з усього підряд, і ну, в тебе більш часто гарний настрій. Ти е, ходиш такий прям усміхнений, відчуваєш смаки, запахи, і ну, все воно так, не знаю, активізує тебе як людину в гарному настрої. Тож мені, в принципі, легко підняти настрій чимось, не знаю, маленьким. Люди часто кажуть, що я, що мене дуже просто здивувати, бо я їду в потязі, якщо я бачу корову, я кажу: "Вау, корова!" І я дивлюся на неї і прям кайфую. Типу, я така, м- я прям як, не знаю, біля тої корови стою, що просто її побачила, і типу, типу, це такий nature vibe. Я знаю небагато таких людей, як я. Вони просто мене не оточують. Мені здається, ну, я знаю деяких таких людей, але не спілкуюся дуже тильно. Більш за все, мене оточують реалісти, а ось песимізм я максимально питаюся прибрати з свого життя, бо раджу всім це робити. Ми також поговоримо про песимістів і людей, котрі катастрофізують своє життя. Я впевнена, хтось та подивиться це відео з тих людей. Я скажу, як цього позбавитися, намагатися позбавитися. Я скажу, чому це може відбуватися, скажу також про реалістів і оптимістів. Що там був за звук цікавий такий? Перелякалася зараз, бистренько гляну, бо... Ну, тобто все, що ми робимо, все, що нас оточує, ем, дає нам можливість більше радіти саме через цю романтизацію. Це допомагає проживати мені моменти, бо іноді ми забуваємо про те, що ми живемо лише одне життя, і треба від нього вижимати максимум класних речей і моментів. І саме тому мені здається, що романтизація – це не так погано, як деякі люди кажуть. Але все ж таки мінуси є. Давайте скажу ще дуже гарну частину, як романтизація свого життя впливає на наше оточення. Саме я кажу про те, що коли в тебе гарний настрій, ти так само відбуваєш це на інших людей. Вони бачать, що ти радієш дрібницям, і вони, можливо, не завжди, але раді, радіють із тобою. Тобто ти завжди несеш таку, ну, усмішку, такі просто якісь, не знаю, дитячі емоції, котрі передаються на інших людей, і ти їх заряджаєш. Ну, в мене виходить так. Я не зазнаюся, просто мені так казали, мені так казали люди, котрі мене оточують, і, ну, я знаю, що це круто, але є мінуси.
Не думала, що це так важко буде. Ну а де ж у цьому всьому мінуси? Звичайно, мінуси тут є, як і у всьому, і вони достатньо такі крихкі, у тому сенсі, що їх можна не помічати. Вони такі маленькі, і ти не одразу зрозумієш, що щось йде не так. Я також приведу приклад, щоб було більш зрозуміло. Романтизація працює так, що ти надаєш великі надії на, в принципі, все, що трапляється. Тобто ти замотивований, ти хочеш щось зробити, і ти вже уявляєш, як же це буде класно, але в нашому житті, на жаль, не все йде по нашому плану. І коли ти вже романтизував якусь річ, якусь подію, котра станеться чи має статися, і вона йде не так, як ти хотів, то це вже катастрофізація. Ну, типу, реально дуже легко впасти в негативну романтизацію, коли ти, ну, все, все, все ще в тому самому фільмі, в котрому ти був, коли тобі було гарно, але ж в фільмах також бувають сумні моменти, і вони, якщо сумні, то гіперболізовані, і так само відбувається в житті. Тобто я сама знаю, як це, і коли щось йде не так, як мені хотілося, я дуже сильно засмучуюся. Це в мене було завжди, я намагаюся з цим працювати, я працюю з цим, цього вже менше, на щастя. І це основний мінус романтизації, бо все ж таки ти можеш з гарного настрою дуже швидко впасти в поганий. І ще один мінус – це ігнорування реальності. Іноді романтизація життя, особливо коли це стосується людей, це, це дуже погано, бо ми не бачимо реальності, ми не бачимо, яка людина може бути насправді, ми думаємо і хочемо вірити в те, що людина дуже гарна, але це вже більше інша тема, може колись я це заторкну, ось, але все ж таки реалізм – це number one, стоїть на першому місці з того, що потрібно як основу ставити. А романтизацію треба включати ось просто в гарні моменти твого життя. Це дуже важко володіти своїми емоціями, але ж ми все ж таки маємо час розбиратися в всьому цьому, вивчати і познавати себе зсередини. Зі мною тепер можете це робити на цих відео. Я все ж все буду сама також вивчати, розповідати свій досвід і просто балакати з вами через камеру. Я дуже сподіваюся на фідбек, чесно, бо ну, в мене великі чомусь надії саме на цю ідею підкастів.
Я, може, в подальшому буду запрошувати якісь своїх подруг і розмовляти з ними на якісь цікаві теми. <laughs> Окей, все, поїхали далі. А ще додам те, що е, ти можеш е, бути незадоволеним тим, як щось виглядає. Це такий легкий перфекціонізм, він йде від романтизації, це дуже дивно звучить, але це так і є, коли ти також уявив собі щось дуже гарне, як це буде дуже гарно виглядати, і це виходить не так, ти дуже сильно засмучуєшся, бо ну... <laughs> А де ця естетика, де цей вайб? У мене така проблема з моїм простором, бо я живу не одна, і коли в моєму просторі щось не так, як я собі це романтизувала, то це все халепа, мінус настрій мені і всім. Плавно перейдемо до антагоністів романтизації життя чи оптимізму, як вам краще подобається, як вам більше подобається. Щось середнє – це реалізм, як я вже і казала. У реалізмі достатньо все просто. Ти не романтизуєш і ти не катастрофізуєш, тобто ти знаходишся в золотій середині. Ти бачиш все, як воно є, і в своїх красках, натуральних кольорах. Але е, мені здається, що бути тупо реалістом завжди, е, ну саме для мене, це достатньо, ну так, сумно якось, я не знаю, не так сумно, як бути песимістом, але все ж таки, частіше за все, люди, реалісти, це більше такі інженери, якісь науковці, тобто люди, котрі, не знаю, максимально приблизі, при, максимально близькі до реального життя. В той час, як романтизують життя більш творча натура. Тобто, ну, такі люди, особливо художники, митці, ну, усе це. І не тільки, звичайно, бо є і різні люди, котрі романтизують своє життя з іншими напрямками в своїх поглядах, але все ж таки більшу частину романтизують все ж таки творчі люди, а об'єктизують, саме об'єктизують цей весь реалізм люди, котрі е, направлені на просто те, що вони бачать, то так воно і є. Не гірше, не ліпше. Моя найнеулюбленіша частина, але вона є і вона займає також дуже важливе місце в нашому житті, а саме це катастрофізація, песимізм. Називайте як хочете. Я розповім на своєму досвіді.
На щастя, я якомога ліпше відфільтрувала людей коло мене, хоча це звучить дуже грубо, але ну, я не просто, я не казала, що типу все, ми більше не общаємося, бо ти якийсь не такий. Це відбулося само по собі. І я е, стараюся не спілкуватися з людьми, котрі дуже сильно катастрофізують своє життя. Песимісти, е, в той час як більше я оптиміст, це взагалі для мене люди, з якими мені дуже-дуже важко спілкуватися. Хоча я сама іноді буваю ось в цьому стані, е, коли тобі все погано, коли все на тебе давить, ти думаєш, що весь світ просто розрушений, на крихітки маленькі розбитий, і тобі ніяк це все не зібрати, ти не бачиш нічого хорошого, але це промежуточні стани. Ну, тобто це нормально для людей, все ж таки. А є люди, в котрих, ну, не знаю, процентів сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, а може в когось і сто, це все погано. Все дуже сет, і е, люди не бачать нічого гарного. Це максимальний антагонізм до романтизації життя, бо е, романтизуємо це в позитивній частині, ну, більше, очевидно, що є і мінуси, але то інше. А песимізм, катастрофізація – це вже прям низько. До цього схильні більш меланхолічні люди і просто люди, які знаходяться в якійсь депресії, бо е, я думаю, що песимізм це в житті, він також може бути саме в якісь важкі моменти життя. Е, який це робить вплив на людей, м- насправді дуже сильний. Бо ти переносиш усю цю депресивну суміш у твоїй голові, ти думаєш, що ти просто це відчуваєш тільки всередині, а насправді усі люди відчувають все, що у вас всередині, але на дуже такому низькому рівні, якщо ви їм не даєте цього відчути. Звичайно, є емпатичні люди, є неемпатичні, і це взагалі завжди по-різному, але хоч трішечки ви повпливаєте на е, стан інших людей. І щоб сказати, що це круто, думаю, що ні, бо все ж таки навіть самим людям подобається більше, коли їх оточують люди в гарному настрої. Стосовно реалізму, я думаю, що тут не треба пояснювати, бо впливу на інших людей, мабуть, це немає ніякого. Це ти просто бачиш все так, як є, і вже якщо інші люди схильні до чогось, наприклад, романтизації чи катастрофізації, то це вже їх, <laughs> скажімо так, проблема. Ти бачиш все, як є, і тебе, в принципі, нічого більше не стосується. Звідки взагалі це все йде? Як е, воно все з'являється? Чому люди стають оптимістами, чому реалістами, чому песимістами?
Все йде з дитинства. М? Я думаю, що я це буду повторювати дуже багато разів, бо так і воно і є. Все йде з дитинства. Люди, які романтизують своє життя, саме оптимісти, це означає, мабуть, більше, що в них було достатньо гарне дитинство. Звичайно, є якісь окремі випадки, але я буду завжди казати за більшу частину людей, за більший відсоток, просто статистику і так далі. Щоб ви розуміли, що все ж таки всі індивідуальні і ну, неможливо підібрати, щоб все ідеально підходило під всіх людей. Такий цей світ. Якщо ти оптиміст, то це, скоріше за все, означає, що в тебе в дитинстві все було плюс-мінус норм, в тебе були достатньо оптимістичні батьки, тобто вони гарно з тобою проводили час і чи просто, ну, існували і були на позитиві. Тут все просто. І, в принципі, мабуть, такими оптимістами не можуть бути люди, мені здається, в котрих прям все дуже було завжди погано в дитинстві. Хоча, мабуть, я знаю багато людей, котрі зараз є оптимістами, а в дитинстві в них був треш. Але це вже більше така захисна маска, це також інша тема. Я кажу саме про те, коли ти реально не робиш вигляд, що тобі все подобається, ти це так відчуваєш, ти цим живеш, ти цим мотивуєшся, надихаєшся просто красою навколо тебе. Реалісти. Тут, ну, реалізм — це так взагалі так скучно, але, ну, то правда, то є реальність, і е, це означає, що, що в тебе в дитинстві все було, ну, типу, як? Ніяк, не, не сильно погано і не сильно добре. Е, скоріше за все, твої батьки схильні були до того, щоб ти не бачив в житті занадто багато гарного, але й ніколи не псували тобі сильно настрій, не тикаючи в те, що все дуже погано. Бо такі батьки є. В нас, в, мені здається, в Україні це дуже поширена тема, коли батьки в дитинстві тобі кажуть не зовсім гарні речі стосовно того, щоб ти там не був занадто веселий чи ще щось. У мене так не було, але я знаю, що так дуже багато в кого. І це сумно, це дуже сумно. Сподіваюся, що в подальшому це буде вже зникати, бо все ж таки покоління міняється і методи спілкування з дітьми також. Окей. Ну і сама травмована тема – це песимізм. Я думаю, вже всі здогадалися, чому люди стають песимістами, коли їх тюкають все життя, особливо в дитинстві, коли всі вказують їм на те, що все погано, з ними все погано, вони роблять все не так, і це насправді дуже-дуже-дуже сумно. Я Все ж таки знов скажу, що знаю багато таких людей і знаю, як вони хочуть пропрацювати це всередині себе, бо з песимізмом і катастрофізацією життя дуже складно живеться. Ти не можеш е- набратися сміливості щось робити, ти завжди не впевнений в людях поряд з тобою і в самому собі. І це прям, ну, якщо це іноді трапляється, як я вже і казала, це нормально, бо ми люди. Але якщо це більший відсоток твого життя, то, можливо, треба замислитись про це, бо це є проблема. Я завжди буду казати вам, що немає нічого кращого, ніж звернутися до спеціаліста. Ви, звичайно, можете дивитися якісь підкасти, як цей, наприклад, але все ж таки треба, щоб вашу проблему знали із середини і допомагали вирішувати це все із середини. Я сама дуже хочу записатися на е, психотерапію, але зараз ще думаю, де, як саме, офлайн чи онлайн тут, чи може онлайн в Україні саме. Ось. Think about. Що ж все ж таки краще за все? Романтизація, об'єктивізація чи е, катастрофізація? <laughs> Останній варіант можна зразу забути. І перейдемо до перших двох. Все ж таки, мабуть, всі розуміють, що найліпше це золота середина. І об'єктивізація – це дуже добре. Але без романтизації життя ми будемо просто тупо песимістами. Ну, мені так здається. Бо що ж іноді хочеться відчувати, це саме моменти, приємні відчуття на дотик, на смак, просто оця аура <laughs> гарності навколо тебе, усі ці маленькі дрібнички. Ну, я вважаю, що без романтизації дуже сумно. Ну, мені було б дуже сумно. Я знаю, що є інші люди, котрим подобається все, як в них є в реальності. Об'єктивізація і достатньо. Але я думаю, що най-най-най золотіша середина – це саме романтизація плюс об'єктивізація. Тобто бути ем, оптимістичним реалістом – це просто вау. Я дуже е, стараюся бути такою людиною, але іноді все ж таки я більш склонна до першого варіанту. Реалізму оцього іноді не вистачає в моєму житті. Ем, це такий мінус. <laughs> Ну і е, напослідок я б хотіла поговорити на тему того, як можна позбавитись саме великої частини песимізму в житті. Чому це погано, да бо це дуже впливає на наш стан всередині, на наш ментальний стан. І я думаю, що ну, не кайфують ті люди, котрі знаходяться в стану песимізму все своє життя. І, мабуть, навіть коли їм хотілося б відчувати щось більш, ну, гарно, вони просто не можуть цього зробити. Це будуть маленькі е, такі лайфхаки, чи, мабуть, просто базові е, такі, як буде совет, совет. По... М- що ти можеш мені по... Ну, ось. Так буває, коли все життя розмовляєш на російській, записуєш відоси українською. Порадити, я сама, так, коротше. Що я можу вам порадити, так це те, щоб ви були більш вдячні до самих себе і до цього світу. Постарайтесь змінити своє оточення і, ну, поступово змінювати і додавати в своє життя е, саме оптимістичних людей, бо е, реалісти – це також дуже гарно, це дуже-дуже важливо, але все ж таки, коли ти бачиш, як оптимісти радіють життю, ти, не обдумуючи це, також трішечки це робиш, бо ті люди впливають на тебе. Коротше, люди. Дуже важливо, які люди вас оточують. Це прям important. Старатися радіти маленьким речам. Реально, ось я не знаю, я дуже радію, коли я купила авокадо, я розрізаю його, а воно стигле і дуже гарно, без чорних цих цяток. Це просто в мене вдався ранок і одразу день. Тому так, це такі просто дрібнички, коли ти кайфуєш від того, що ти п'єш каву зранку чи чай ввечері, такий в пледику, і кайфуєш, дивишся якийсь фільм, за окном іде дощ, і це вже осінь, а я так радію цьому, окей. <laughs> Ну, це я хотіла сказати. Ну і найскладніше – це виходити із своєї такої песимістичної зони комфорту. Давати собі виклик. А саме робити те, що ви боїтесь робити, але ви знаєте, що так буде скоріш за все ліпше для вашого життя. Це дуже важко, але це варто того, бо із часом ваше життя зміниться на краще. Я не знаю, що ще додати до цієї теми. Насправді ця тема дуже велика, як і багато, багато, багато інших тем. Але це мій перший такий підкаст, і я не думаю, що я зможу зараз багато видасти інформації, тому він буде такого об'єму. Можливо, в подальшому підкасти будуть більш довші. Все, що я хочу зараз ще додати, це пишіть в коментарях, чи подобається вам ця ідея, чи подобається вам моя українська, бо я взагалі-то, ну, нормальний час не розмовляю українською, хоча я думала про це багато разів, але люди, які мене оточують, розмовляють російською, і так, це все ж таки якось впливає на мене.
Є таке. Ну і м- підписуйтесь на YouTube цей, якщо ви перший раз тут і е, якщо ви бачите це відео, якщо ви почули щось цікаве для вас. Підписуйтесь на мій Instagram, там я з'являюсь набагато частіше, я веду лайфстайл-блог такий трішечки, мандрую чи просто знімаю своє життя. Це залежить <laughs> від мого стану і від того, що відбувається. Ну і все. Всім па-па. Побачимось наступного разу. Я просто в захваті від того, що я так поговорила з вами і, не знаю, в мене зараз дуже гарні відчуття. Сподіваюся, вас також. Все. Па-па. До побачення. До побачення! До побачення! Ох. Може, як важко говорити стільки часу? Ви собі не уявляєте.